Компанія Daifuku розробила систему Baggage Tray System для обробки багажу в аеропортах. На відміну від звичайного стрічкового конвеєра, ця програма розміщує сумки в лотки. Система BTS найоперативніша у світі. Її максимальна швидкість 600 метрів на хвилину. Відтак вона ідеальна для транспортування багажу між терміналами у великих аеропортах.
見えないんですけども、実際底面に
Загубити вантаж неможливо, адже на лотках є RFID-мітки. Звісно, ви їх бачити не можете. Конвеєрні лінії зливаються і розходяться, але система перевіряє інформацію RFID і з'ясовує, чи повинні речі їхати на видачу пасажирам чи до іншого терміналу. Це зменшує ймовірність втрати багажу.
Ще одна перевага цієї системи – в одному лотку одна валіза. Це запобігає пошкодженню багажу.
バーコードですと読み取り不能とか。
Завантаження та розвантаження теж працює автоматично. Ми рекомендуємо використовувати цю систему як пакети.
Як систему з високою продуктивністю обробки Daifuku пропонує BTS для використання в Китаї, Азії та на Близькому Сході.